Чи буде колись поборена остаточна корупція в Україні? Ні. Ні, поки люди хрестять одне одному дітей, стають кумами, а там потім одружуються, клановість, ну це певна така історія.
Ну, тобто це не стане перепоною для того, щоб нас взяли в НАТО, до Є С.
А, а, але ну, ми будемо поступово, ну, поступово себе це вичавлювати. Я гадаю, що все ж таки українське суспільство, воно ну, чекає, чекає, потім раз і революція на граніті, а потім раз і помаранчева революція, потім раз і революція гідності, а потім е, в двадцять четвертого черги до військкоматів. Ну, ні, нібито, якщо у нас так все погано, то чому люди брали в руки там навіть просто пляшки з коктейлем Молотова, щось майстрували, копали, просили зброю. Ну, відповідно, як я, я, не, я вважаю, що країна, за яку люди готові вмирати, а краще навіть не вмирати, а вбивати загарбників, будь-де, в будь-який час, в будь-який спосіб, вона непогана.
Ну, тобто вже в суспільстві почалися певні зсуви, зміни, і ми, скажімо так, вийдемо на той рівень, коли нам вже ця корупція буде самим не потрібна, і це побачать в Є С, в НАТО, і ми будемо рівноцінні.
Корупція, знову ж таки, чи буде, я вважаю, що це частина певної ментальності. Але мінімізувати її, зробити більш е, об, суспільство нетерпимою, ну, сказати, що я там, умовно кажучи, під Бахмутом там, чи десь там Соледаром в окопах для того, для того, щоб ти тут крав щось. Ну, я вважаю, що це буде як грати з вогнем, бо повернуться мільйон людей, які мають об досвід, бойовий в тому числі, і мають в них загострене відчуття і справедливості, і вони якось дивляться на ці процеси інакше. Тому, ну, я не позаздрю тому корупціонеру, який ось, на якого потрапить якась така від, відчайдушна людина. Да? Це, ну, це, скажімо так, один фактор, а потім, ну, дійсно нам доведеться повернутися люди з Європи. Це теж певний досвід.